Доброго часу моїм глядачам. Значить, переходимо на третій альбом, в третю частину пішли олімпійські марки. Але, значить, дивіться, будуть марки, які будуть окремо. Тому що я всі марки порозкладав, щоб було добре видно, бо вони були одна на одній. І трошки альбом розширився, і будуть такі марки, що поза альбомом. Так, то є Польща. Польща. Так, що то Сомалі. Такі три марки цікаві. Німецькі велосипедисти. Так, значить, Іспанія, така збірка. Мадяри і Ємен. Ці марки, що будуть окремо, я їх буду складувати в конвертики, щоб були раніше в відео. Так, Еквадор. Цей колекціонер, який збирав ці марки, він їх понакладував одна на одну. Бачите, розложив, щоб все було видно. Ось такі от цікаві. От Польща. Первенство Чилі. Що тут якесь цікаве? Первенство Чилі. Так, Мехіко. Мехіко, 68 рік.
Так, Чехословакія. Ага, оці дві теж, по-моєму, Чехословакія. Ось такі цікаві, бачите, намальовані. От іще два Еквадора. Так, знову пішла Чехословакія. Такі марки цікаві, якщо чесно. Польща, якби я був колекціонером, то би я вже відчуваю якусь таку, знаєте, тягу до тих марок. Вони мені подобаються. Якби я був колекціонером, я би, напевно, себе рахував вже таким непростим. От дивіться, дві Японії. Так, далі пошта Романа. От ще Польща. Мадяри. Так. Пішли Ємен. От якась така одна цікава марка. Бачите, тут є ще такі окремі. От саме головне дивитися дуже уважно, щоб хто в марках розуміється, щоб нічого цікавого не пропустити. Бо я впевнений, що тут є між ними цікаві. Так. Пішла пошта СССР. Да, як би СССР. Так, отакі от мадярські марки, бачите, я деякі отак боком повставляв. Але я зробив так, щоб було видно кожну марку чітко. Ой, тут ще пішла СССР. Так, все, завершуємо третю частину. Бачите, отут марки накладені одна на одну. Зараз буду над цим працювати.